Вірш "Моя Україно". Моя Україно, краса неймовірна, люблю тебе вірно, рідненька країно, за гори Карпати, величні вершини, у горах строкаті поля полонини, красу незабутню, садочки квітучі, за силу могутню Дніпра його кручі, врожай, що родючі поля нам зродили, за трави пахучі, що роси зросили, за ліс, що цілюще повітря дарує, за страви смачнющі, що ненька готує, за люд працьовитий, завзятий, веселий, за щирі відкриті гостинні оселі, за дивну чудову оту солов'їну, вкраїнську мову. Люблю Україну, люблю тебе щиро, колиско дитинства, хай буде щасливе твоє материнство, хай радісна пісня над краєм лунає, заграва досвітня хай сонечком сяє, хай родить в полі добірня колосся, щоб в мирі й любові всім людям жилося.